Так, доброго часу, Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер. І так, моя методика музикотерапія 5 елементів – це про гармонізацію себе та простору через енергії природи. Наприклад, рок-музикотерапія – це стихія вогню або сонця, джаз-музикотерапія – це стихія води, неокласична музикотерапія – це стихія воздуха або кисню, повітря. І епічна музикотерапія – це стихія землі, це прокач основи енергії фундаментальності. І все це поєднує основний п'ятий елемент – це ефір, це абсолютна любов. І таким чином людина сама себе гармонізує, вона отримує стан цілісності і гармонізується і сама людина, і простір, внутрішню і зовнішню.